Існує кілька легенд. За однією її викликають, щоб повигравати у картах. Вона ніби приносить удачу і гроші тому, хто їй служить. Але розплата дуже висока. Вона висмоктує душу людині. Пікова дама – це прізвисько графині, яка жила 400 років тому. Вона розорилась і взяла на утримання 20 дітей-сиріт. Поліна Андріївна, ви ніби спати пішли. Гроші їй за них заплатили, та одного дня вона їх усіх потопила. Коли громадяни дізналися про це, вони її піймали та стратили як відьму, спалили на вогнищі. Міланко, а ну збігай глянь, з ким там дідусь розмовляє. Та здорова я. Відчепіться від мене. Всі відчепіться. Та всі ви задовбали. Одне й те ж кожного дня. Нагодуй, прибери. Діти на шиї висять. Мамаша ще й твоя постійно лізе. Брат постійно тут твій треться. Я не сумнівайся. Послухай мене. Від сьогодні все буде по-іншому. Я для себе жити буду. Ти казав, що я королева, то тепер я буду жити по-королівськи.